Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про послугу раннє втручання дітям до 4 років. Послуга раннє втручання – це психолого-педагогічна та медико-соціальна допомога родинам з дітьми віком від народження до 4 років, які мають порушення психічного та фізичного розвитку, у тому числі інвалідність, або особливі освітні потреби. Послуга надається у відділенні служби раннього втручання Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Що передбачає послуга раннє втручання? У відділенні служби раннього втручання з дитиною працюють логопед, дефектолог, невролог, психолог, фахівець з фізичної реабілітації. Заняття зі спеціалістом триває 1-2 години. Служба надає такі соціальні послуги: екстрене втручання, соціальна адаптація, інтеграція та реінтеграція в суспільство, консультування, реабілітація, представництво інтересів сімей у державних органах, органах місцевого самоврядування, підприємствах, установах та організаціях. Також раннє втручання передбачає психологічне консультування батьків та родичів, які виховують дітей з особливими потребами, проведення системної оцінки рівня розвитку дитини, навчання дитини життєвим навичкам у природному середовищі, проведення фізичної реабілітації та нейрогімнастики, соціальний супровід дитини до дитячого садочка по завершенні програми. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, ставте вподобайки нашим відео і залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Яка послідовність здійснення раннього втручання? Крок перший. Попередня консультація та проведення первинної оцінки потреб дитини та її сім'ї. Крок другий. Командне обговорення результатів первинної оцінки потреб дитини та її сім'ї. Крок третій. Друга зустріч з батьками, формулювання функціонального запиту, відкриття випадку. Крок четвертий. Оцінка рівня розвитку та потреб дитини, розробка індивідуальної програми втручання. Крок п'ятий. Реалізація індивідуальної програми втручання та оцінка її ефективності. І крок шостий. Завершення роботи з дитиною та її сім'єю, закриття випадку. Як отримати послуги служби раннього втручання? Щоб отримати послугу раннього втручання батькам з дитиною, варто звернутися до відділення самостійно. Контакти служби раннього втручання ми залишили в описі до цього відео. Отримати послугу можна також за скеруванням працівників закладів охорони здоров'я, освіти, органів соціального захисту населення тощо. Якщо сім'я перебуває під супроводом фахівця із соціальної роботи міського центру соціальних служб, спеціалісти служби раннього втручання співпрацюють з центром в інтересах дитини. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.